Всім привіт, мене звати Катя, та я з Дніпра. До 8 років я була чистим москалем. Я розмовляла тільки виключно російською мовою. Через те, що всі знайомі розмовляли російською, та родина мого батька теж розмовляла російською, тому що мені залишалося тільки розмовляти російською. Але я переїхала до Польщі і від'єдналася від російськомовного середовища. Однак однокласники з України почали приходити в мій клас, і російська мова нікуди від мене не тікала, на жаль. Потім я вирішила стати роблоксером. Та знімала я російською через те, що вважала, що на російському ринку більше перспектив. Мені мама завжди казала, що Катя, знімай українською, треба поширювати україномовний контент. Але я ніколи маму в цій справі не слухала і знімала вперто російською. Я продовжувала вести свої соціальні мережі російською до повномасштабного вторгнення. Це був такий дзвіночок, що треба все переходити в інтернеті на українську, хоча вдома я розмовляла навіть до повномасштабного вторгнення таким суржиком. Та я почала помічати, що мій суржик більш схожий вже на російську, що він вже зросійщився, навіть суржик. Пару раз вже була така ситуація, що мама мене питає: дитино, якою ти розмовляєш? Я їй відповідаю, що мама, це українська. А вона мені каже: ні, ти розмовляєш зі мною російською. І я просто розумію, що мій суржик вже не є суржиком, він є просто вже російською мовою. Це дивно, тому що коли я хочу перейти на російську, мій мозок перемикається, і я переходжу на ту російську. Але коли я хочу розмовляти українською, мій мозок переключається не на українську, а на суржик. Чому так? Повертаючись, я хочу вам сказати, що я від цього відео відтинаюсь від всіх російськомовних джерел, навіть від українських блогерів. Як можна під час повномасштабного вторгнення розмовляти російською? Це відео – це мій шлях до чистої, гарної української мови. Звичайно, не говорю, що суржик – це погано чи щось. Ні, якщо ви переходите на суржик, розмовляючи російською, це вже дуже багато ви робите вклад в Україну. Але для себе я хочу перейти на гарну українську мову, саме українську, а не суржик. На 3 місяці я відтинаю всі зв'язки з російськомовним середовищем, блокую усі там, наприклад, сторінки, які мені попадаються в Інстаграмі, в Ютубі, в Тіктоці, щоб не мати нічого спільного з російською мовою. Якщо у вас є теж бажання перейти на українську мову, то слідкуйте за моїм блогом і подивимося, чи у нас щось вийде.